Доброго дня, громадо! Я Юрій Лисенко, юрист і партнер юридичної компанії Sterling Law у Великій Британії. Сьогодні хочу відверто вам розповісти, хто ми, чим ми займаємося і розвіяти деякі міфи, які останнім часом ширяться навколо нашої компанії. Почнімо з головного – наших ліцензій, регулювання та професійної етики. Sterling Law контролюється одразу двома авторитетними органами. Це Solicitor Regulation Authority, SRA, тобто регулятор, що контролює діяльність соліситорів у Великій Британії, та Immigration Advisers Authority, IAA, наглядовий орган для імміграційних радників. Кожен юрист нашої компанії має відповідну ліцензію або акредитацію залежно від своєї спеціалізації. Це означає, що всі наші спеціалісти, юристи проходять строгі перевірки як професійних, так і етичних стандартів згідно із законодавством Великої Британії. Нашу діяльність та рівень професіоналізму підтверджує також визнання в престижному міжнародному рейтингу Legal 500, до якого ми входимо вже кілька років поспіль. Це означає, що Sterling Law демонструє ефективність, прозорість і юридичну грамотність світового рівня. За понад 15 років своєї роботи ми допомогли більше ніж 20 тисяч клієнтів, понад 90% з яких залишилися і є повністю задоволеними. Наша юридична експертиза охоплює широкий спектр правових напрямків від імміграційного, корпоративного, комерційного і трудового права до сімейного, кримінального і інші напрямки законодавства у юрисдикції Великої Британії. Особливо близькою для нас є підтримка українців, які зіткнулися з несправедливістю та втратами житла, статусу, роботи, а іноді навіть і рідних. З початку повномасштабного вторгнення ми стали справжньою опорою для тисячі українців, які були змушені покинути свої домівки та шукати захисту у цій країні. Ми проводимо як безкоштовні консультації, так і повноцінний юридичний супровід на комерційній основі. Бо ми приватна юридична компанія, що вкладає час і ресурси, і експертизу у кожну справу. І тут дуже важливий момент. Ми ніколи не реагуємо на безпідставний хейт. Ми реагуємо лише на факти. Тому я хочу закликати всіх не піддаватися на маніпуляції та голосні заяви, які можуть бути викривленими. Якщо у вас є сумніви чи питання, ми завжди готові відкрито вам відповісти. Ось кілька фактів, які підтверджують нашу репутацію і довіру до нас у професійному середовищі. Ми маємо понад 400 успішних кейсів з отримання візи одарованої особистості, тобто Global Talent. Це абсолютний рекорд серед юридичних компаній у Великій Британії. Нас включено до Топ-5 імміграційних компаній за рівнем довіри в самій імміграційній інстанції Home Office – це дуже високий показник. На нашій платформі працює понад 10 барістерів, адвокатів, юристів різних спеціальностей, які довіряють нам наші справи. Sterling Law має фізичний офіс в самому центрі Лондона, тобто City of London, де щодня працює більше 60 співробітників компанії, з яких більша половина – це кваліфіковані юристи з міжнародним досвідом. Наша компанія отримала визнання на авторитетних платформах відгуків, таких як Trustpilot, Review Solicitors, Google. Це тисячі відгуків від реальних клієнтів, які підтверджують нашу надійність та професіоналізм за останні 15 років. Окрім цього, ми не тільки надаємо юридичні послуги, а й активно беремо участь у формуванні законодавчих змін. Наприклад, у лютому 2024 року я особисто був на державних дебатах з міністром питань імміграції Великої Британії. Саме компанія Sterling Law офіційно запропонувала продовжити українську схему на додаткові 3 роки. Але в результаті чого уряд все-таки прийняв рішення про продовження саме на 18 місяців. Це був важливий внесок, який зробила наша компанія для підтримки українців у Великій Британії. Sterling Law сьогодні єдина україномовна юридична компанія такого високого рівня у Великій Британії. І останнє, ми завжди відкриті. Якщо ви потребуєте юридичної допомоги чи консультацій, звертайтеся до нас або до мене у приватні повідомлення. Ми на вашому боці і ми завжди захищаємо ваші інтереси.